Готова? Волошкова країна, сині світанки чудових рослин. Перед сині світанки беремо дихання. І.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Знову носик. Знову зроби. А. Круглий ротик. А. Молодець. І тепер давай ще разочок.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Добре, а можна ще трошки краще, добре? Христиночка, і давай.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Так, тільки через ротик співаємо, добре? Так, дівчатка, перші сопрани, послухайте.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин. Волошкова країна, пісня дзвенить волошкових краплин.
Ми так само перед сині світанки чудових рослин беремо дихання. Добре? Оці два рядочки проспіваємо зараз разом. І.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Добре, давайте ще разочок. Разом. Округлений ротик. Ніжки гарно там у вас стоять на землі?
Так.
Відпочивають гарно, є опора, все? Добре, гарно, давайте. Спробували ще раз. І.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Трошки ще не разом. Я хочу, щоб ви разом.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Так, а тепер самі під музичку, добре? І.
Волошкова країна, сині світанки чудових рослин.
Добре. І тепер з Христиночкою другу фразу заспіваємо, добре?
Волошкова країна, пісня дзвенить волошкових краплин. Волошкова країна, пісня дзвенить волошкових краплин.
Ми перед пісня дзвенить беремо дихання. Добре? Все інше на одному диханні. Гаразд? І через голос. Через голос, так? Не через носик на видиху співаємо. Добре? І. Поїхали.
Волошкова країна.
Дивися, волошкова країна. А ну знов а.
А.
Круглий ротик. А.
А.
Молодець. Так, давай тепер на цьому ж і